Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання! Маємо свіжий глобальний звіт Edelman Trust Barometer двадцять двадцять п'ять. Пропоную сьогодні розібратися, які ключові сигнали з нього можуть бути найкориснішими саме для українських комунікаційників, топ-менеджерів, власників бізнесу. Вітаю! Так, це вже двадцять п'яте дослідження, ювілейне, можна сказати, і справді масштабне. двадцять вісім країн, понад тридцять три тисячі респондентів. Вражає.
Воно показує, власне, рівень довіри до ключових інституцій – бізнесу, уряду, медіа, громадських організацій. Edelman – це ж провідна світова агенція, тож їхні дані завжди, так би мовити, задають тон дискусіям.
Так, дані серйозні. Давайте тоді подивимось, що там найцікавіше саме для нас, для України. От перше, що мені впало в око, це такий тривожний глобальний тренд. Довіра до роботодавця падає.
І падає досить різко, це правда. Дослідження фіксує це як безпрецедентне зниження.
А чому так?
Економічна нестабільність. Люди бояться за роботу через автоматизацію, глобальну конкуренцію. Все це підсилює невпевненість.
І для українських компаній це, мабуть, ще гостріше відчувається. В умовах війни, боротьби за таланти.
Абсолютно. Це подвійний виклик. Утримати довіру команди – це вже не просто завдання для ейч ар-відділу. Це, по суті, питання стійкості всього бізнесу.
Цікаво, що при цьому загальному падінні саме бізнес як інституція все ще тримає найвищий рівень довіри глобально, випереджає і уряд, і медіа.
Так, і його ще сприймають як найбільш компетентний інститут. Але тут є важливий нюанс.
Який саме?
Ця довіра – це не карт-бланш. Це, скоріше, такий собі аванс і величезна відповідальність. Особливо в нас, в Україні, де довіра до інших інституцій, ну, м'яко кажучи, часто кульгає.
Тобто на бізнес покладають більше надій?
Саме так. На нього дивляться як на силу, що може діяти ефективно, приносити реальні зміни. І цю, так би мовити, ліцензію на діяльність треба постійно підтверджувати справами.
Ще одне поняття з цьогорічного звіту – криза образи – crisis of grievance. Звучить досить похмуро. Що за цим стоїть?
Це про відчуття багатьох людей, уявіть, близько шести з десяти у світі, що система працює проти них, що вона несправедлива, грає на користь якихось обраних, а рішення влади чи бізнесу їм шкодять.
Ого, шість із десяти – це ж більшість!
Так, і це відчуття образи, воно як фільтр. Крізь нього люди сприймають все – інформацію, інституції. Ті, хто відчуває себе отак, ображеним, набагато менше довіряють всім. Усім. Тобто і уряду, і медіа, і бізнесу. Так, і громадським організаціям, і навіть новим технологіям, наприклад, штучному інтелекту. Це дуже важливий емоційний фон, який комунікаційникам треба розуміти.
Виходить такий собі парадокс. Люди, розчаровані системою, відчувають образу, але водночас, як показує звіт, саме від бізнесу чекають більшого.
Точно. І от що цікаво, саме ті, хто найбільше відчуває цю кризу образи, вважають, що бізнес робить недостатньо.
Недостатньо чого?
Недостатньо для вирішення соціальних проблем. Доступність товарів, зміна клімату, перенавчання кадрів, боротьба з дезінформацією, дискримінація. Список довгий.
Тобто це не заклик «не втручайтесь», а навпаки вимога більшої активності.
Абсолютно. Вимога більшої соціальної відповідальності. Але ж де ця межа відповідальності, коли, на думку людей, виправдано, щоб C E O компанії займався такими, знаєте, суспільними питаннями? Дослідження тут дає досить чіткі орієнтири. Люди вважають це доречним, якщо, перше, компанія може реально позитивно вплинути, друге, якщо це покращить бізнес-результати, тобто є зв'язок. Ага.
Третє. Якщо компанія сама так чи інакше доклалася до виникнення проблеми. І четверте, якщо проблема шкодить її клієнтам, співробітникам чи громадам, де вона працює. Це такий, знаєте, чек-лист для лідерів.
Зрозуміло, окрім зовнішніх дій, звіт ще підкреслює важливість внутрішнього клімату в компанії. Здається, очікування стосуються не тільки що робити, але й як.
Безперечно, ще одне чітке очікування – це створення атмосфери взаємної поваги всередині колективу. Це прямий обов'язок бізнесу формувати культуру, де можливі конструктивні дискусії, навіть на складні, контроверсійні теми.
І це, мабуть, особливо важливо для українських команд зараз.
Надзвичайно актуально. В умовах стресу, потреби в згуртованості – це просто критично.
І от останній момент, який хотілося б обговорити, стосується лідерства. Довіра до керівників, C E O, урядовців загалом падає, особливо серед тих, хто відчуває оцю кризу образи.
Так, і це підводить нас до дуже важливого висновку щодо впливу. Сьогодні справжній авторитет, справжній вплив заробляється не стільки формальною посадою чи владою, а демонстрацією щирого розуміння, розуміння потреб, проблем, переживань звичайних людей.
А чим тоді?
Емпатія, вміння слухати і, що головне, чути – ось це стає вирішальним для лідерів і, звісно, для комунікаційників, які допомагають будувати ці мости.
Отже, якщо спробувати підсумувати, глобально ми бачимо зростання напруги, цю кризу образи, падіння довіри до роботодавців.
Так.
Але водночас дуже високі очікування саме від бізнесу, від його лідерів. Очікування щодо вирішення проблем і, що важливо, проявів емпатії.
Саме так. Бізнес, попри всі виклики, опиняється в такій унікальній позиції. З певним кредитом довіри, так, але й з величезною відповідальністю цей кредит виправдовувати. Кожного дня.
І наостанок, можливо, така думка для роздумів. Чи може саме український бізнес, який працює в таких неймовірно складних умовах війни, на тлі оцієї глобальної кризи довіри, чи може він стати не просто економічним двигуном, а ключовим чинником у суспільному зціленні, у відбудові довіри, у формуванні якогось оптимізму, показуючи приклад справжньої дієвої емпатії та відповідальності?
А чим ще? Це дуже важливе питання. І, мабуть, відповідь на нього має знайти кожен український лідер. Для себе і для своєї компанії.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.